Рамки повністю залиті медом і мед запечатаний. Перший корпус іде на відкачку. Піднімаємо цей корпус. О, він теж важкий. Всі рамки запечатані. Весь корпус запечатаний медом. Цей мед теж іде на відкачку. Теж важкий і теж запечатаний медом. Цей теж іде на відкачку. На вимогу одного із членів бригади, який сьогодні приймає участь в відкачці меду, я показую рамку з медом альпійського вулика.